У цей день Святою Православною Церквою почитаються преподобні схимонахи Кирил та Марія, батьки преподобного Сергія Радонежського. А також прославляється Великий собор угодників Божих, преподобних отців, які подвизалися у святій Успенській Києво-Печерській лаврі. Їхні нетлінні мощі нині спочивають у ближніх Антонієвих печерах монастиря. Кожен з преподобних отців Печерських став світильником віри. Строгий піст, постійна молитва і безперервна боротьба з пристрастями складали внутрішній зміст життя подвижників. У стінах монастиря ченці зростали духовно, збагачувалися пізнанням священного писання і книжкової премудрості. Безліч чудес і дивних знамень при мощах святих відбулося за тисячолітню історію Києво-Печерської лаври. Святий Іоанн Златоуст говорив: коли молишся перед мощами святого, то відчуваєш, як він сам молиться разом з тобою. А якщо святий молиться з вами, то і ваше прохання буде неодмінно почуте Богом. Подвижники ще за життя були вмістилищем божественної благодаті, і саме цю благодать їхні тіла зберігають і після кончини. Багато святих відзначені особливим свідченням благодатності, нетлінням і мироточенням мощей. Це диво – свідчення милості Божої до своїх угодників, дар благодаті Святого Духа за святість їхнього життя і особливу любов до Бога і ближніх.